Отже, друзі, все. Наш поєдинок розпочався. AM-ESTATE SMILE DNIPRO. Універсальних гравців у AM-ESTATE. У нас Влас Тесля, Сергій Рідний та Олександр Чуніховський. Три зміни робить Едуард Кулік. Олександр Чуніховський пробиває. Люлька, Іванов та Шибінський з'явилися в AM-ESTATE. Чуніховський залишається, перехоплює м'яч. Удар в ближній кут. Головко пробиває, але встигає. Ще один момент, добивання буде. Знову Головко. Зараз просто на відбій грає. AM-ESTATE, удар. Рідний забиває. Сергій Рідний. 1-0 рахунок стає. Гаркуша вдалося пройти. А тут вже зайвий пас. Чому не пробивав Владислав Гаркуша? Рідний. Можна далі грати. Іванов не вдається переграти Тарасова. Люлька, класна передача. Шибінський. Шибінський забивати. Два м'ячі на його рахунку у попередньому матчі проти Партизана. Там особливо другий м'яч. Дуже красивий, хто не бачив. Дуже раджу! Ігор Іванченко, як же так пасивно зустрічали. Дався класний удар. Бачимо, тут і м'яч, класний удар в ближню 9 від Олександра Чуніховського. На секунд 10-12 нас тримався нічийний рахунок. Знову повертає собі перевагу. Люлька, Тесля. Ходить на ударну позицію, пробиває, там дуже. Чому ні? Не вперше і не востаннє. Люлька повертає м'яч Рідний. Там величезне скупчення гравців.
Ловко, дуже довго добивання буде, ні. Що тут Лакізо? Пробиває, який м'яч забиває! Владислав Лакізо потужно з носка під поперечину. 2-2. Здавалося, втрачена нагода, дивимось. Повтор. З правої від поперечини м'яч опускається вже за ринок для Смайл Дніпро проти Грізлі. Саме завдяки такому рахунку перші бали змогли набрати, але ж Рідний розвертається і можна грати. Мироненко. Мироненко! Порожні ж ворота залишилися. Аркуша! Момент, в ворота залітає Шибінський. Ну і також чуємо, що на межі удар в ближній кут. Мироненко реагує на цей пост. Моменти! У Писарєва був шанс взагалі підготувати цей удар і, можливо, навіть вирвати перемогу. М'яч в напрямку штрафного майданчика Мироненка. Ні. Де передача, ну і все. І все, 2-2. 2-2. Ну, бачимо, тут сил радіти немає. Смайл Дніпро. Я вважаю, для них це дуже гарний результат. Вдруге поспіль не може виграти в нас АМС.